Я дякую, що ви долучились, і дуже хотілося б дізнатися вашої думки і дізнатися, що ви думаєте стосовно ось цього Міндічгейту і впливу осіб, які не мають якогось офіційного правового статусу на кшталт Міндіча, на позицію президента, на його рішення, на його, скажімо, спілкування, на його, можливо, і рішення, які впливають на реалізацію тих чи інших ідей, зокрема.
Ну, якщо насправді це шок для мене сьогодні чути ці записи і спостерігати, що відбувається, тому що, знаєте, більшість часу ти уділяєш тому спостереженню, що відбувається сьогодні на фронті. Вчора мені телефонував товариш і каже, що уяви собі, є хлопці, які вже з квітня місяця знаходяться в оточенні, і ми передаємо їм продукти харчування, воду, цигарки там і так далі дронами великими. Але останнім часом вже і дрони великі не долітають, FPV передаємо. І на цьому фоні ми бачимо, що відбувається у нас в країні. Але, в принципі, це шок, але це для мене не здивування, тому що насправді про це попереджали з 19-го року всі. Про це попереджали плівки Дмитра Штанька, який чітко зафіксував, як Єрмак Андрій разом зі своїм братом планували сформувати в Україні корумповану систему влади. Тобто ту систему влади, яка буде приносити гроші, а професійна діяльність для цього не обов'язкова. І сьогодні ми побачили, що вони все-таки вдало її сформували. І, до речі, саме дивне і цікаве, що всі люди сьогодні зіштовхуються з цими проблемами, тому що Енергоатом – це показник, тому що там були гроші великі, і тому НАБУ змогло задокументувати такі речі. Однак я вважаю і бачу, і в спілкуванні зі своїми друзями розуміємо, що у всіх сферах, у кожній галузі управління державою, у кожній гілці управління державою, в кожному міністерстві підбір кадрів відбувається саме за таким принципом. Лояльності до президента, до Єрмака, керованість і підпорядкування завдання Міндіча накопичувати фінансову подушку для себе, збагачуватися. І це головне завдання, до речі, у таких горе керівників країни. І тому ми бачимо сьогодні те, що відбувається на фронті. Це саме головне і саме болюче, що для мене відчувається сьогодні, і що ріже, насправді достає до самої глибини, і хочеться дійсно відвертого покарання. Які думки? Думки такого характеру, що якби у президента була крихта совісті, гідності, честі, то він давно би вже, починаючи з цих плівок, написав би заяву на відсторонення від влади і передав би владу дійсно якимось компетентним людям для того, щоб ми врятували країну. Тому що сьогодні ми бачимо, що це наслідки саме цієї політики. Деморалізація хлопців і демотивація бійців на фронті – це саме продукт є з цієї діяльності. І ці плівки – це скажімо, останній такий капля, яка доводить, що вже навіть той, хто не хотів звертати уваги, той, хто був зазомбований марафоном, ті, хто люблять Зеленського по ролі Голобородька там і так далі, тому дивляться кожен день його звернення, кожен вечір, вже мають прозріти в цьому плані і зрозуміти, що це все фейк, і що це дійсно професійна робота російської агентури, яку, скажімо, впроваджує в органи влади Єрмак, і саме це є російська методика розвалювання любої країни сьогодні. Згадайте, ми 300 років боремося з цим, що наші певні там хлопці, козаки, полковники їздили в Москву і зраджували своїх побратимів. І коли Україна розділилася на правобережну, лівобережну, це все починалося з цього. І сьогодні ми бачимо, що та категорія людей, яка очолюється саме цією сьогоднішньою політичною владою в країні, вона діє по російським наративам, по російським лекалам, по лекалам роботи російських спецслужб. Вона розвалює країну зсередини активно, впевнено, рухаючись до свого збагачення і до розвалювання з цієї державної системи. І, на жаль, ми, наш український народ і хлопці військові платять за ці речі своїми життями. Це саме болюче, саме негативне. Молоді люди виїжджають за кордон, не бачачи перспективи. Знаєте, багато людей, я сьогодні спілкувався з друзями, вони говорять, що вже протягом 3-4 місяців якесь таке відчуття, що ніхто не бачить і ніхто не усвідомлює, що з нами буде в майбутньому. А тепер ці плівки чітко показують, і ці записи, ця робота НАБУ показують, чому це відчуття з'явилося у нашого населення. А тому, що нашому керівництву, в принципі, не цікаво, як живе народ, їм цікаві свої схеми збагачення. І що саме страшне, що навіть після липневих подій, коли відбувся картонковий майдан, плівки продовжувались, розподіл коштів продовжувався. Після того, як Чернишов, тобто, повернувся з-за кордону вже і повернувся під заставу, під санкції, він продовжив ці гроші спокійно забирати, але вже через дружину. Тобто це найвищого рівня лицемірства, найвищого рівня, знаєте, таке відсутність моральних якихось якостей, найвищого рівня, і воно все продукується в Офісі Президента. І не просто в Офісі, а в головному кабінеті нашої країни, де сидить Зеленський, і Єрмак йому цю систему допоміг збудувати. Але ми маємо не забувати, що Єрмак – це дійсно агент російських спецслужб, який робить це в інтересах Росії. І саме це буде бити по нам дуже боляче. Воно вже б'є, і ми це бачимо. Ми бачимо сьогодні прориви на Гуляйпільському напрямку, на Покровському напрямку. От вчора також розмовляючи з військовими, ми розуміємо, от вони розповідають, що Покровськ повністю під росіянами, однак ставляться знову такі задачі від Сирського, приходять бойові розпорядження захопити міську адміністрацію в центрі міста Покровська, підняти прапор, зняти на фото і бистренько звідти евакуватися. Але коли хлопці дійшли туди, їм поступила наступна бойова задача закріпитися, там зупинитися. 35 людей було 3 дня тому, вчора їх вже було шестеро залишалося. Тобто от такі нікчемні втрати, такі от піар-ходи. І ми сьогодні бачимо, ви тільки що транслювали відео звернення Зеленського, він в жодному, скажімо, жодною згадкою не згадує, що це він це все організував, він це все зробив. І він, як звичайний актор, знову нам розповідає написаний текст, і ніякого хвилювання в нього з цього приводу немає. Саме це і є зло, яке сьогодні породжує нашу поразку і породжує деморалізацію і демотивацію військових, породжує бусифікацію, породжує оцю безпорадність і відсутність впевненості в завтрашньому дню. Саме тому я вважаю, що дуже гарна ініціатива поступає від депутатів, що потрібно повертати суб'єктність нашому єдиному і головному органу, який остався дієздатний, це Вищій, Верховній Раді України, вищому законодавчому органу, і він має брати в руки управління країною, змінювати дійсно цей абсурдний, смішний 95-й квартал, зроблений по на кшталт 95-го кварталу Кабінет міністрів, і впроваджувати професіоналів у керування державою для того, щоб ми рятували країну. Тому що насправді це вже не жарти, це 95-й квартал, і ми кожен день втрачаємо дуже багато. Втрачаємо саме головне час, який в нас є для того, щоб зупинити ворога і облаштувати гідну оборону країни. Але я розумію, що сьогодні Зеленський вже не здатний про це думати, тому що над ним нависає дамоклов меч, який може в будь-яку хвилину зірватися, і він потрапить до в'язниці. Тобто ми не розуміємо, які там далі є записи. І саме головне, щоб це припинити, це потрібна якась воля, і єдиний орган, який у нас залишився, який може цим, я вважаю, вивести країну з цієї патової ситуації, це все-таки Верховна Рада України. Тому що ми бачимо і судові органи, і Верховний суд, і інші органи. От на прикладі навіть розгляду справи по санкціям стосовно Петра Порошенка, головного опозиціонера країни, ми бачимо, що вже рік ми розглядаємо якусь абсурдну справу, де видно все, що вона шита білими нитками, і ми не можемо прийняти рішення. Судова система не може прийняти рішення. Вона теж орієнтована на політичні якісь завдання, і ці політичні завдання не в інтересах України сьогодні. Тому от така думка з приводу цих подій, які зараз відбуваються, і вони дійсно, мабуть, змінять нашу країну, але хотілося б швидше і хотілося б участі всіх свідомих людей в цьому, і щоб кожен підтримав цю позицію і висловився з цього приводу, тому що я бачу дуже багато тих, хто сьогодні мовчить і не жорстко не критикує цього. Але ми маємо це робити, тому що Це потрібно було робити ще з 22-го року, ще раніше, тому що сьогодні це вже ситуація, вона критична, і якщо затягувати її, то ми дійсно можемо втратити набагато більше, ніж ми могли втратити в 22-му, якби ми відреагували на ці корупційні скандали, на ці золоті яйця, які вже були тоді зрозумілі і видні. Але, бачите, сьогодні ми маємо обговорювати це в ефірах, але якогось результату політичного і для тих обіцянок, які Зеленський завжди, зараз багато дуже мемів і згадується, як Зеленський обіцяв, що в разі корупційних якихось ознак він сам піде у відставку, що в нього такого не буде, якщо війна не закінчиться, він піде у відставку. Тобто ми бачимо, що це людина, яка взагалі не думає, не бере відповідальності за те, що вона обіцяла, за те, що вона зробила. Це є незріла людина, тобто фактично українці обрали собі в керівники людину, яка довела країну до такого, скажімо, стану сьогодні, який потрібно рятувати. Потрібно розвертатися і йти в зовсім протилежному напрямку в стилі керівництва. Не такий хаотичний керівництво країни через YouTube-ролики, вечірні звернення, а саме дієва робота професіоналів, а не роздача цих посад всяким людям, які лояльно ставляться до Єрмака або до Зеленського.
Пане Романе, я вам дуже дякую за коментар, дякую за те, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Контррозвідник, полковник СБУ, офіцер сил спецоперацій, колишній співробітник ГУР Роман Червінський був з нами на зв'язку.